Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні я на базарі і в сусідній громаді. Тут ось хризантеми. А яка ціна хризантем?
150.
Хризантеми.
Пластинки рожевые, хорошие, красивые.
А перець? А перчик?
Перчики 37.
А це якась сорт називається?
Ну, він подарок Молдовы.
Подарок Молдови?
Обыкновенный дуже.
Красивий перчик.
Він такий сочний, солодкий.
Ігрушки.
Груші по 25. Дуже добре.
Дуже багато тут квітів. Зараз я проходжу. Здрасте. А черенки продаєте на весну?
Весною продаю.
А мене така не цвіте ще. Що таке? Ви її накривали?
Значить, не така.
Значить, не... Це який у вас світанок, ага.
Ні, це новела.
А.
Світанки з серпня місяця цвітуть.
Ну, у мене один тільки світанок цвіте, а то не цвіте. Красота, звісно, у вас, красота. Дуже гарні. А ви їх накриваєте чорним, ні? Ні? Цвітуть так?
2 місяці накривати
Ага. <laughs> Я почала торік накривала, та й думаю, ні. Дурня.
Купила пленку. Вже 3 роки запакована, як получила, як так запакована і лежить.
А я купувала у вас ото жовту, ще тут працювала. Вона так розрослась, ну вона в мене дуже пізно цвіте.
Є така.
Пізно, ну дуже пізно, вже зовсім листопад видно, вже я заношу її в приміщення, тому що бачу, що буде замерзати.
Є така, в мене ще не цвіте, ще в бутоні, ще не видно коли. Ще отакі бутони.
Да, отакі, ага, отакі ці, да, в мене теж. Ну хорошо розмножилася, дуже хорошо. Красива така, в листопаді так, такі квітки.
Така, оця рано починає цвісти.
Так, а це у вас не, це не корейка, це мультифлора.
Ні, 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 це дуала. Оранжева така, це дуала.
А яка ціна таких?
Ну, то й 100. Маленька.
У мене жовтих, жовтий, у мене тільки корейка жовта. Це у вас усі мультифлори, да? Корейок немає?
Ні, немає. Корейки ще не Починають цвісти.
А в мене корейка цвіте оранжева із липня. А як же вона називається якось так? Не знаю.
Ну, нові корейки там по декілька кущів є, ну вони ще.
Ну, в мене ж, ну, може, не така, звісно, я не знаю, ну така десь приблизно не цвіте ще, у вас уже цвіте. Красиво. Ну, успіхів вам. Я ще вас візьму оту. <laughs> Буду їхати назад.
Це ж страх Божий.
Добрий день.
Добрий день.
А по чому ваша цибулька? Он є ціни. Шекспір. Тиканка скрізь одна ціна 140 гривень, кое-де є 120, а так 140 і більше іншої ціни немає. Всі завіряють, що це голландські, саме голландські сорти. Ось уже інший продавець. Теж мультифлора. А яка ціна ваших курочок?
Значить, дивіться, м'ясо яєчка 4,5 місяці на м'ясо 180 гривень, бройлер 3-кілограмовий 1,5 місяця 200 гривень, курочка несушка годічна 150 гривень, уточка 2,5 місяця 180 гривень і курочка несушка на яйцо 3,5 місяця по 200 гривень.
Ага. Так а це місячна вже?
Це годічна.
О, годічна? Ясно.
Питайте. А тут м'ясо яєчна порода.
Уже почала нестись красна, чорна і біла курка. Це вже перше яйцо пошло. 270 гривень. Подросточки 3,5 місяця, оце по кругу у мене стоять.
Ага.
Це місяць до яйця курка. 200 гривень. Бройлер 200.
Угу.
Петушки на м'ясо 150.
Біла курка в двох варіантах. Є Ломан Сенді і Легорн біла курка. Та несе кремове яйцо, ця буде біле яйцо нести.
Угу, ясно. Добрий день.
Добрый день.
А у вас персики, ой, а чого вони такі у вас пов'явші?
С земли выкопали, они уже начинают вянуть. И листочки убираются.
Ну да. А персик у вас є?
Конечно. Зима, лето, осень.
А яка ціна їх?
150 косточковые, 100 яблони и груши.
Угу. Ясно. І троянди. А троянди яка ціна?
70, 100, 50, всякие. Зависимо від сорта.
Гарбузи ми нам що, натирати. Нас свиней дуже багато, так ми.
Не дивлячись, свинка, кабанчик.
Є? Хозяйка. Отход від Совєтського Союзу. Порося треба вирощувати 7 місяців, 2 місяці є, 5 місяців. Після 7 місяців виноситься говно, а воно вже росте медленно.
На корм.
Поняли?
А скільки коштує?
Напишіть ціну, щоб язик.
Здрасте.
4, 4,5.
Здравствуйте.
Ось 4, 4, 4,5. Ось бачите, такі строкаті, красиві.
Да, хорошеньке.
Ну вони ж ростуть.
Здравствуйте, а на чому ви їм кормите?
Кормом сухим. На сухому кормі кормлений.
Та ні, він гарбуз кидав.
Гарбуз, картошка, що вам треба? Тьотю.
І цей. І добавка кормова, да?
Все є.
Хорошо ростуть, <laughs> я знаю, я вирощую.
Пожалуйста, все є. Ставимо картошку.
Ну, красивенькі.
Картошку я їм.
<laughs> Да, по вас видно, що ви їсте, і муку видно. А вони добавку.
І муку.
А ви...
Зараз добавками це хіба що комплекси якісь годують.
Вони, слава Богу, і так нормально ростуть. Нам не вигідно на добавки ставити.
А почем яблуки?
По 20 гривень всі.
Це Антоновка?
Антоновка. Всі вкусні, всі сладкі.
Красиві.
Антоновка взагалі безподобна. З медом налилась.
А часник?
Часник по 90. Ви вже все купили.
А квасоля в яку ціну?
По 20 гривень.
По 20?
20 гривень стакан.
Ага.
Оце хочете дрібненьку, хочете таку, хочете крупненьку. Яку? Ні-ні-ні. Яка вам нравиться?
А яку ціну яйця? 70? 60? Так. Зараз я вже зайшла в павільйон. Ну, сало стоїть від 180 до 250 гривень. М'ясо така сама ціна, що сало, що м'ясо, ціна однакова. Колбасні вироби, ну, в основному це 180, 200 і за 200. Ось такі обрізки можна купити за 160 гривень, 170 гривень за кілограм. Там далі ще продається риба, дуже багато риби різної, і теж ціна різна. А зараз покажу, що я купила на базарі. От у відео я показую, що там стакан стоїть 20 гривень квасолі. Ну там якось я так зняла, що ви не побачили, яка квасоля.
Ну, а тут продають м'ясні вироби дуже високої якості.
Ну там вона така дрібненька, отака.
Вони привозять їх сюди.
А я купила 2 кілограми квасолі. 1 кілограм коштує 40 гривень. 80 гривень я віддала за оцей кульок. Ось отакі, бачите, такий кульок квасолі купила. Але вона волога така сира, її треба висушити. Ну, видно, що вона цьогорічна. Але тут різні, тут є і меншенька, он кое-де попадається, але в основному така крупна квасоля. Ну, я не знаю, сказав, це продавав там один чоловік, він сказав, що це квасоля. А я взагалі не знаю, може це боби, що така велика, чи це сорт такий. Ну, назву ж він не сказав, але він завіряв, що це квасоля. Так от він продавав по 40 гривень кілограм. Ну, я думаю, що це зовсім, ну, це недорого. Тому я купила, ви розкладу, нехай вона просохне, і хочу закрити салат на зиму з квасолею. А решту для супів буду у морозильній камері зберігати, щоб не напали жуки. Бо хоча її зберігати можна у банці під закритою кришкою, але все одно тут якось вони добираються. Ну просто вони добираються, вони відкладені тут личинки. Якщо її не обробляти там різними препаратами від шкідників, то личинка відкладається, а потім вона при певній температурі вилуплюється і їсть квасолину. Тому це найкращий спосіб – це зберігання у морозильній камері.
І ще я купила часник. Ну, як показав досвід, я часнику зовсім мало садила і думала, що він мені зовсім не потрібний. Але в цьому році закривала дуже багато консервації такої аджики, там різного все з часником. І тому часник у мене пішов, те, що я садила. І треба ж ще й посадити на зиму, і собі залишити, то я купила собі часнику ось у такого. Кілограм купила, коштує 110 гривень часник. Але оце такі великі головки, вони тут у той жінки, жінка продавала, а отакі маленькі, зовсім маленькі, у неї був по 90. Ну тут я бачу, що великі такі зубці. Я бачу, не розламувала, але зубці дуже великі. Тому часник ще собі купила. Часнику буду садити. Ще купила ось такий маленький кущик мультифлори. Ну, ті великі кущі я не купувала. По-перше, мені незручно їх буде везти, бо я їхала не своєю машиною, а там мене забрали. А по-друге, ті великі кущі мультифлори, їх посадити, якщо в землю висадити, то вони немає 100% впевненості, що вони перезимують. Треба, щоб була гарна погода, щоб вони добре-добре вкорінилися. То я, а жовта, в мене ще мультифлора не вся цвіте, кое-де цвіте, деяка не цвіте. Але жовте, саме отакої жовтої, в мене немає. У мене там є жовта, але така помпонна жовта. То я купила ось така, коштує 15 гривень цей вазончик. Але жінка сказала, що вона вкорінена. Але насправді, коли я подивилася, то там тільки почали біленькі корінчики пробиватися. Вони, видно, їх так трішечки вкорінили і продають. Але це не страшне, тому що можна буде вкорінити, вона розростеться, вкоріниться, на наступний рік вже будуть великі кущі. То так набагато вигідніше купувати, якщо не черенками навесні, то ось такими маленькими. Вони розростаються і буде багато черенків із такої маленької хризантемки, але це 100%, що вона вкоріниться. Її можна занести там, наприклад, у погріб чи прохолодне приміщення, і вона приживиться, і можна висадити на наступний рік. Ось такі собі я покупки зробила сьогодні.